Що, перегородки тільки поробити нові. Коли навіть почули літаки, ми просто побачили вікно вже просто вибухи а, скинутих бомб на дві школи, з мого вікна це було видно. Тобто ми разом з друзями вже вирішили вибігати сюди в коридор. У нас ось ще досі тут наш, наш коцик лежить. Вже пилюкою він припав, але кажу, отут тут ми ховалися в той час, коли був вибух. Звісно, коли все бахнуло, то ця ж вся штукатурка посипалася на голову, там з дверей повністю ж вилетіло все. Тобто, ну, десь, ну, куба півтора було тут на поверху. Так що повністю завалило навіть квартиру, на якої ми, ну, майже не могли пробратися. Тобто там забралися через щолочку, щоб якісь речі дістати, там, і все.
Таких будинків, як наш, е, повністю на електропостачанні, без альтернативної енергії, е, в Чернігові їх декілька. Я знаю, на мікрорайоні ЗАЗ такі є, можливо, на Масанах. Е, В центрі наш будинок один такий. У нас на носі зима, от, е, це опади, це дощі, сніги, морози. А, в нас, е, підключена, е, до будинку холодна вода, яка проходить, е, зр-, е, влаштована таким чином, що вона проходить і по цих розбитих поверхах, і зверху. Якщо будинок, е, скажімо, е, не втеплити і не закрити максимально до серйозних морозів, е, воду прийдеться злити, або вона просто-напросто, ми не встигнемо це зробити, а вночі вдарить мороз і труби перемерзнуть, е, пошкоджаться комунікації, які вціліли. Потім ця вода, е, певно, що полється по тих квартирах, які знаходяться нижче. Якщо по-, такі відключення електроенергії довготривалі будуть в робочий час, от, да, на, е, навіть не тривалі, робочий час, якщо по дві години в робочий час вимикати, то іде відхил... в будь-якому випадку буде відхилення від графіку, е, працівники не зможуть виконувати роботи, а ми, в свою чергу, потім не м-, не зможемо відремонтувати своє житло вчасно, і взагалі я не знаю, де ми, е, зимувати тоді будемо, якщо так.